Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні в нас друге червня і завтра, третього червня, понеділок, розпочинається шалений тиждень стартів, який організувала Оленка Буганова. Шалений тиждень стартів розпочинається кожен перший тиждень нового місяця. І я вирішила також взяти участь у цьому тижні стартів, тому що у мене дуже багато <laughs> запланованих процесів. Чомусь я останнім часом не дуже багато, так сказати, в'язала, а це прийшло до мене таке натхнення, і я вирішила взяти участь з дівчатками у цьому тижні. І давайте я вам... А, забула сказати, що посилання я обов'язково на всіх учасників, на канал Оленки я залишу внизу під описом, внизу під, під відео в описі. Тож проходьте, долучайтеся і в'яжіть разом з нами. Так, і давайте розпочнемо. Перше, я хочу розпочати в'язати ось із такої пряжі Gazzal Organic Baby Cotton. Тут у нас п'ятдесят грам і в п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів. Так, що ж я хочу зв'язати? Так, колір вам скажу. Колір чотириста п'ятдесят четвертий. І я хочу з цієї пряжі зв'язати футболку поло. Зверху хочу зв'язати лицьовою, а нижче грудей там пустити сіточку. Ну, не знаю, це те, що я, я вам буду розказувати, те, що я планую. Що з цього вийде, я не знаю. Так, це перший мій план такий, що я хочу зробити. Друга, це ж та сама пряжа, але колір такий світлий полин, чотириста сорок восьмий. Такий приємний, ну, дуже ніжний колір, мені подобається. З цієї я також хочу зв'язати футболку, футболку поло, поки що, поки що ще одну футболку поло, але хочу зв'язати таку, спробувати лакшері рван, рвань. Я дивлюсь, зараз це так в тренді, модно, і мені чомусь також схотілося. Не знаю, можливо, до поло не дуже йтиме такий візерунок. Ну, в принципі, там буде видно. Це те, що я планую поки що. Мені дуже подобається футболки поло, не знаю, чомусь реглан погон мені подобається. І тому я хочу зв'язати іще собі футболки. Щодо цієї пряжі, вона м'якенька, вона мені подобається, вона чудова, вона носиться прекрасно.
Так, тут у нас, я вам скажу, що тут, а, це стопроцентний хлопок. Вона не, жор, не жорстка така, вона дуже м'якенька навіть до прання. В'яжеться петельки рівненькі. Ну, мені подобається ця пряжа, я нічого поганого за неї вам не скажу. Тому я взяла отакі два кольори. І тут на відео така фуксія дуже яскрава, а насправді вона така колір ніби, ніби грязнуватий, не такий яскравий. Я думала, що вона буде яскрава, але ні, трішки такий приглушений. Але все рівно гарний колір, мені подобається. Так, і більш за все, що я буду в'язати спицями, мабуть, тут четвірка, чотири з половиною і шість. А я, мабуть, буду в'язати три з половиною. Ну, подумаю, в принципі, буду пробувати. Так, це друга моя робота, мій процес, вірніше, який я хочу розпочати. Так, і третій мій процес – це ось такий кідмохер. У мене є огляд, не огляд, а я в'язала із цього кідмохеру в три ниточки кардиган. Вона м'якесенька, вона чудова. Тут меринос, шовк. Зараз я вам навіть скажу, що тут у нас склад який. Кідмохер, шовк, меринос і П А. дев'ятсот метрів в ста грамах. Так, я хочу спробувати зв'язати в одну ниточку, тому що в одну нитку я не в'язала, не пробувала, в'язала в три ниточки кардиган, і він все рівно вийшов такий м'якесенький, такий легесенький. Після прання взагалі з цією пряжею нічого не трапилося. Вона м'якесенька, ну класна, вона навіть після розпуску, я розпускала там внизу кардиган, після розпуску, коли попрала, взагалі нічого, петельки вирівнялися, і також нічого поганого про цю пряжу я не можу сказати. Єдине, що трішечки у довжину підтягнулися рукавчики. Не дуже, але трішечки потягнулися. І до цього, до цього мохеру я хочу додати ось такий Alize Kid Royal, здається, і з такою ось паєткою. І я хочу додати, я хочу спробувати алізе у дві ниточки і додати сюди паєтку.
Ось така паєточка, де тут кінець, не знайду. Ага, ось. Ось так хочу, хочу додати і скомбінувати із цим, із цим мохерчиком. Також не знаю, що з цього вийде, але буду пробувати. І хочеться мені спробувати зв'язати. Ось такий. Ну, я зразочок в'язала, навіть в зразочку в одну нитку, ну, він такий, ну, не дерчавий виходить, а плотненький такий мохерчик. Але класний, м'якесенький, мені дуже подобається. Так що буду пробувати. Я вже розпочинала у, е, в'язати із, із цього, із цього мохеру, але в'язала я в дві нитки, і це також у дві нитки. Хотіла зв'язати чайку, але мені, ну не знаю чому, але мені не сподобалося. І тому я розпустила. Ну, не знаю, чомусь моделька не моя, і якщо воно мені не подобається, то воно буде лежати і носити я його не буду. Краще я його розпустю, ніж воно в мене буде лежати. Якщо не моє, то не моє. І е, також я розпочинала в'язати, хто дивиться <laughs> мої відео, ті бачили, я із ось із цієї пряжі, так, щоб не розпустити її, бо вона розпускається. У мене Аліза Діва Амбре Батік. Батік, батік, вибачте, я не знаю, як правильно. Я в'язала е, блузу із ажурною кокеткою. З цією пряжею я взагалі ніколи не працювала. І, ну, коли я її попрасувала, то моя футболка, ну, таким виявилася блузоном. Вона розправилася. І Оленка Буганова мені сказала, що її не треба було, ну, сильно так прасувати. А я так, ну, гарненько попрасувала. Візерунок чудовий, кокетка чудова, ниточка чудова, все класно, але вона, ну, на мені вона, ну, така, ну, дуже, дуже <laughs> вона розтяглася. І я купувала і резиночку, щоб вставити нижче лінії грудей, вставити резиночку, і вона буде в мене така, як розлітайка. Але ні, ну, ну не сподобалось мені. І тому я розпустила все, розпустила. Ось, як ви можете бачити, не знаю, що буде після перев'язу. Я ще не пробувала. І оце ж вирішила у шалених тижнях стартів спробувати розпочати якусь другу футболочку. Я не знаю, чи вирівняється вона вже при другому в'язанні чи ні, я не знаю, ще не пробувала. Це я розпустила, а потім побачила, що Оленка розпочинає тиждень стартів. Думаю, чому б і ні, чому б не спробувати розпочати. Так що ось такі в мене плани, ось стільки всього я набрала в шалені тижні. Що з цього вийде, що з цього вийде, я не знаю, але обов'язково, так як сьогодні неділя, розпочинати я не буду, тому що в неділю, можливо, хтось скаже, що я забобонна, але у нас так повелося в сім'ї. У нас бабуся ніколи нам не дозволяли ні шити, не в'язати, не прати у неділю, і ми нічого не робили. Неділя у нас завжди був відпочинок. І в нас так повелося, що ми в неділю нічого такого не робимо. Ну, це такий критичний якийсь випадок, що, можливо, щось, ну, дуже, дуже потрібно щось пришити, зашити там, чи, а так ні. В'язати я не в'яжу в неділю. Критикуйте, <laughs> не критикуйте мене, але те, що в нас повелося в сім'ї, я не ігнорую, в нас воно це така традиція, і я підтримую всі свої сімейні традиції, тому, тому в неділю я не в'яжу. Так що і своїм дітям я ніколи не дозволяю в неділю нічого робити. І так як сьогодні неділя, я вирішила відзняти відео, в'язати не буду, а розпочинатиму завтра в шаленому тижні стартів, він у нас розпочинається завтра. І подивимося, що з моїх оцих всіх планів, що я розпочну, що в мене вийде і що в мене вийде. Самі дуже цікаво, чи виконую я свої плани, чи не виконую, хоча дуже хотілося б. Тож, кому цікаво, залишайтесь, не перемикайтеся, далі буде підключення, і ви подивитеся разом зі мною, що в мене вийшло із мого задуманого. Тож, до зустрічі! Привіт ще раз, хто щойно підключився. І закінчився у нас шалений тиждень стартів. Ви могли бачити, що я планувала розпочати. І зараз я вам покажу, що в мене з цього вийшло, що з своїх планів, ті, що я хотіла, що в мене зв'язалося, що я розпочала. Тож будемо дивитись. Але перш за все я хотіла вам показати, хто слідкує за моїми відео, то ми разом з вами пересаджували орхідейку. Я хочу вам показати, як вона прийнялася.
Так, щоб видніше було, гляньте. Оце, бачите, це все молоденькі корінці пішли. Їй все подобається так, як ми її пересадили. Їй комфортно, їй чудово. Це все молодесенькі корінці. Ось очки молоденький корінець. Так, ось, бачите, також молоденький корінець. І тут у нас, так, щоб показати вам, беру кору. Ось, бачите, у нас корішки полізли. І тут також. І оночки корінець лізе, бачите? Так що їй все подобається, їй класно, так як ми з вами пересадили. Саджаю я їх в закриту систему. Немає в мене тут ні дирочок, немає ні отворів ніяких, нічого. Це закрита система. Я дуже багато пробувала методів, але цей метод мені найбільше сподобався. Вірніше, не то, не те, що він мені сподобався, а він сподобався моїм квітам. І вони чудово в цьому, в цій закритій системі у мене ростуть. Тож ви самі можете бачити. Бачите, і оночки у нас на старому корішку пускають молоденькі корішечки. Так що в нас все вдалося, у нас все вийшло. Квіточка рос, росте чудово. Тут ми накриємо з вами. Так, корішочок. <coughs> Ви бачите? <coughs> Ось так. Все чудово. Так що хотіла показати вам, що у нас усе з вами вийшло. Ну, це щодо нашої квіточки. А тепер буду показувати вам свої процеси. Так, один із процесів – це моя футболка Поло. Ось така футболка Поло. Це пряжа Gazzal Organic Baby Cotton. Так, тут буде застібка. Я думала, що встигну зв'язати і комірець, але не встигла трішки. І тут у мене йде понизу сіточка. Майстер-клас на цю сіточку у мене є на каналі, тож, якщо вас цікавить, можете пройти і подивитися. В'яжеться вона дуже просто, пречудово. Мені вона сподобалася, і тому я її розпочала в'язати. Так, тут у мене три петлі підрізів, і я їх не додавала в візерунок, тому що я боялася, щоб не косило. І зробила, ось так відокремила.
І все чудово, нічого немає перекосу ніякого. Ну, все класно. Тут рукавчики ще, ще не зроблені. Ну, дов'язувати їх великі я не буду. Трішечки, може, пару рядочків пров'яжу із підрізами. І все, і буду закривати. Так що, ну, майже, майже готова. У мене залишився один моточок. І я, мабуть, спочатку зроблю горловинку, потім рукавчики, а вже все, що залишиться, я пустю по, на низ, щоб мене вистачило. Ну, я сподіваюся, що в мене вистачить п'ять моточків. Мені е, такої пряжі зазвичай хватало, вистачало. Так що ось така моя одна запланована робота вийшла. Я задоволена. Ниточка чудова, м'якенька. Мені дуже подобається. Так, тут у мене реглан погон. Також є майстер-клас у мене на каналі на росточок. Ось тут можете ви бачити такий росточок і реглан погончик. Тож, можете пройти і подивитися. Так, готова, верніше розпочата одна робота. Так. Потім, потім я ще планувала розпочати також погон, реглан погон. Та ж сама пряжа Gazzal Organic Baby Cotton. Але це така в мене футболочка Luxury Рвань буде. Ось, бачите, нарешті я насмілилася і пробую. Так, тут у мене по рукавчику буде по одному, по другому не буде в мене таких спущених петельок. І тут спинка. По спинці також. Ось така. Такий візерунок. Так що поки що всім я задоволена. По горловинки я нічого особливого тут не робила, а просто пров'язала лицьовими петлями, одна виворітня і все. І ось такий простенький буде, простенька така футболочка буде. Ось так. Так що вдалося розпочати мені ось таку футболку. Я сподіваюсь, дов'яжу і обов'язково готові роботи вам покажу. Ось така. Саме по цій футболочці я і в'язала майстер-клас, росточок і погон. Так що можете пройти, подивитися, якщо вам цікаво. Так, ага, трішечки петельки загубилися. Так.
Ще одна робота. Так, чим я дуже задоволена. Так, і ще ось моя така горе-футболка. Це пряжа Alize Diva Амбре, Амбре Батік. Батік, Батік. Так, я в'язала, хто, можливо, бачив, у мене на каналі є, я в'язала із цієї пряжі, але верх я розпочинала із світлішої ниточки. Світлішої, а потім йшло в мене донизу темніше. Я розпочинала таку круглу кокетку ажурну, але я з цією пряжею раніше не працювала. І я її так добренько, добренько відпрасувала, і вона в мене розтяглася. Розтяглась і, ну, такий блузон получився. І кокетка вийшла, ну, занадто вона велика, об'ємна, довга. Спочатку я хотіла вставити по кокетці понизу резиночку, але в ній так некомфортно було, що, ну, погано і руку підняти, все тянеться, все задирається. І тому я вирішила все ж таки, ну, якщо воно не подобається, то я його носити не буду. Я краще його розпустю і щось перероблю, щось, ну, спробую принаймні щось переробити. І тому я все ж таки розпустила. Ну, кокетка та чудова, мені вона дуже подобається. Я з такою кокеткою в'язала тепле з ангори плаття червоне, і хотілося мені зв'язати таку блузочку. Але, на жаль, ну, на жаль, з цієї пряжі, ну, не, мені не сподобалось. Не сильно воно, ну, воно сподобалося, але я сама винна, тому що не треба було так сильно прасувати. Оленка Буганова писала, що його легесенько-легесенько, там взагалі майже не торкаючись, треба прасувати. Тому я розпустила все і розпочала ось таку футболку. Така простенька, простенький візеруночок. Ось такі будуть дирочки по всій футболочці. Ось так, і попереду, і по спинці. Тут уже я вив'язала, так, зараз покажу. Так, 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 вив'язала росточок. Ось так. На, на, на тій, на тій блузці, що я в'язала, я росток вив'язувала азіатський. І рядність, ну, дуже, дуже видно було, і, ну, взагалі, мені взагалі не подобалося. І там я в'язала спицями три, а тут я вже взяла спиці два з половиною. Ось так. Так що росточок я відразу тут відв'язала.
Поки що мені все подобається. Поки що все, все чудово, все нормально. Видно, ось тут росточок. Також нічого тут я на горловинки не робила, просто лицьова, виворітня і все. Нічого я більш такого не додавала. А зробила ось такий візеруночок. І вся футболка в мене буде ось така, таким візеруночком. Поки що ніби, ніби все, все нормально. Ще не приміряла, ще нічого не дивилася, але поки що мені все подобається. Не знаю, буду пробувати знову прасувати, але вже буду прасувати, коли я її повністю, мабуть, зв'яжу. Я не, не хочу частинками її прасувати. Ось так. Так що мені подобається моя робота. Ще одна <laughs> розпочата робота. Так. І ще я планувала розпочати ось таку із, із мохерчика, ось такий джемперочок. Так, тут у мене виріз я зробила такий. Це бобінний тут мохер у мене сіренький, а білий Alize Kid Royal із паєтками. Ось так. Зроблю я тут, оброблю, якщо все вийде, оброблю шнуром айкорд. І хочу зробити такі зав'язочки, щоб були зав'язки. Ось так. Також нічого, візерунків ніяких я сюди не додавала, а просто лицьовою, лицьова гладь у мене ось така. Ну, класна ниточка м'якенька. З такої ниточки я в'язала сірий кардиган. Тільки там я в три ниточки в'язала, а тут вирішила в одну ниточку зв'язати. Тут в одну ниточку, а тут в дві. Ось так. Так що, поки що мені також все подобається, але ж це ж таке, тільки що подобається, потім вже щось приміряв і щось не так. Але сподіваюся, все буде чудово. Так що такі мої розпочаті процеси, дякуючи спільнику Оленки Буганової «Шалений тиждень стартів». Звичайно, всі посилання на дівчаток і на канал Оленки я залишу. Тож проходьте, дивіться, підтримуйте дівчаток, надихайтеся. Хто не підписаний до мене, підписуйтесь, будь ласка, мені дуже потрібна ваша підтримка. Це дуже-дуже надихає. Так що ось так. Ось такі мої розпочаті роботи. Тут росточок я не вив'язувала, я росточок вив'яжу азіатський. Ось так. Так що, поки що своїми розпочатими процесами я дуже задоволена, мені все подобається. Сподіваюсь, так буде й надалі.
Ну і все, все, що хотіла вам показати і розказати. Дякую всім, хто був зі мною. А я вам бажаю, як завжди, миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!